Які знакові події 24-го року символізуватимуть про хороші новини і позитивні зміни для України?
На краю. І дуже, дуже буде напружено, страшно, багато буде прильотів.
Але чи є на сьогоднішній день щось чи хтось, хто реально може вплинути на Росію, щоб ці обміни відновилися?
Адже для них це, як знаєте, як на руку, щоб піднімалися люди проти влади.
Свят хочеться почути щось хороше, оптимістичне. Чи стане 24-й рік переможним роком?
Україна програє або будуть поширювати такі плітки.
Вітаємо! Ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь наші відео. Щоб першими чути та бачити найактуальніші прогнози від наших гостей, не забудьте натиснути на дзвіночок. Таким чином, ви не пропустите жодного нового випуску на нашому каналі. А ми матимемо змогу розвиватися та популяризувати україномовний контент.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо, і з вами я, Альона Захарченко, та наша сьогоднішня гостя Анна Атаманова. Пані Анно, дуже рада вас бачити знову на нашому каналі.
Взаємно.
А зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати, щоб ви доєднувались до нашого YouTube-каналу, доєднуйтесь також до новинного телеграм-каналу, доєднуйтесь до YouTube-каналу нашої прекрасної гості. І сьогодні хочеться поговорити про досить таки важливі теми. Рік 23-й завершується, тому більшість будуть стосуватися безпосередньо того, що буде чекати нас у наступному році. І хотілося б дізнатися, які знакові події 24-го року символізуватимуть про хороші новини і позитивні зміни для України, що, власне, відбуватиметься.
Ви знаєте, на початку року буде здаватися, що ми на краю. І дуже, дуже буде напружено, страшно, багато буде прильотів. Будемо хвилюватися, коли чути в новинах, що були прильоти в Херсоні, Харківщина, по Києву будуть гатити, потрібно витримати і все буде добре. Друга половина буде дуже цікава. Я бачу, що будемо, знаєте, як пташка Фенікс, то ніби на останньому подиху, вже останні краплі крові, а потім різко будемо взлітати доверху. Україна буде вириватися в останній момент. Десь будуть, на жаль, відступи військових, але десь потрошечку буде і прорив. Прорив буде зненацька. Як я і казала, що будуть горіти, палати кораблі їхні, в акваторії моря, на території моря будуть відбуватися Такі активні дуже події, і в світі ми будемо чути дуже такі, знаєте, страшні новини про можливу війну або початок загострення воєнних конфліктів в інших країнах. Ось спалахи вірусів також буде. Що гарного? Гарно – це трансформація, це переродження України і українців. Ми будемо змінювати стратегії, ми будемо переглядати наші можливості, і кожна людина буде, знаєте, включати в собі якісь нові ідеї, спрямовувати на заробляння коштів, тому що українці, вони ніколи не опускають руки, і ми на весь світ будемо дивувати і показувати, що українці дуже сильна духом нація і дуже-дуже працьовиті люди. Тож для українців будуть цікаві новини про союзи, воєнні союзи, про, знаєте, я бачу, ніби якісь станції можуть ставити в Україні або розробляти стратегії, плани. Тобто Україна має стати цікавою країною, але для цього нам потрібно не ув'язнути в внутрішніх конфліктах, не вестися на провокації. Дуже багато буде запущено новин, людей, які будуть обурювати людей проти влади, прислухатися кожен до себе, допомагати максимально нашим військовим. І я думаю, що з нашими військовими, з нашими хлопцями ми просто мусимо вірити в перемогу і сподіватися, що ми рано чи пізно, але доведемо, що Україна і українці хочуть бути незалежними. І неможливо агресію залякати, задавити нас і знищити взагалі нашу націю, адже українці будуть пробуджувати все більше жаги до перемоги і до існування нашої культури і нашої нації. Тож Україна має вистояти.
Ви тут сказали про трансформацію людства, зокрема українців. Ми і раніше говорили про те, що ця війна кармічна. На сьогоднішній день чи відпрацювали українці оцю карму? Чи це завершення війни, яке знаємо, що в найближчому майбутньому однозначно відбудеться, воно завершить всі ці кармічні роботи, Україна зможе стати незалежною, вільною і тривалий час вже бути без воєн, а просто працювати на те, щоб розвиватися і ставати тільки сильнішими.
Однозначно, знаєте, коли я дивилася, здається, на вашому каналі, я казала, що бачу землетруси в Китаї або наводнення і бачу вулкан, жерло вулкана, лави, виверження. Це говорить про те, що земля зараз буде здригатися від вібрацій землі, планеті. Енергетично вона як буде виштовхувати людей, тому що люди настільки вібрують і випромінюють зло, я кажу про тих, хто за війни, хто за агресії. Тому мимоволі на тих територіях будуть розповсюджуватись віруси, чорні хвороби, я так називаю, бо я так бачу, віруси, які невиліковні. На території України переважно ми будемо відносно спокійно переносити хвороби, і нам дається шанс втратою надзвичайною, з втратою кращих людей, втратою багато, знаєте, крові, псування настрою. А ми будемо проходити цю трансформацію і перероджуватися. Завжди це було болісно, завжди було складно, але ми станемо краще. Ми робимося сильнішими, ми будемо включати в собі всі ресурси, всі сподівання і саме головне, це щоб ми не падали духом і не зневірялися. Тому що те, що ми відчуваємо, це укріплює нас і породжує, і, знаєте, те, що ми віримо, те ми і притягуємо. 24-й рік дуже сильний рік, він не буде з легких, але год дракона він є і сам каже з себе, що цей рік є сильним роком для сильних людей. А все, що пов'язано з літаючими предметами, буде дуже активно. Тема з самольотами, дронами, перельотами, посилками, рух, все, що пов'язано з рухом. В Україні буде сильна зброя, яка розроблюється. Не буде спокійно в Північній Кореї, не буде спокійно в Китаї, не буде спокійно в інших країнах. Я не можу говорити зараз наперед, бо мені не дозволено говорити про війни. Багато інформації, яку я бачу, я не можу розповідати. Навіть, знаєте, коли робили свої передбачення такі відомі ясновидці, як Ванга і Нострадамус, вони все це записували аж на потім. І цю інформацію вони бачили в цікавій формі, навіть зараз важко трактувати ці видіння. Конкретно не можна розповідати багато яких речей. Але те, що Україна буде триматися на таких людях, які люблять Україну, свою землю, на таких людях, які працьовиті, які щось для цього роблять, щоб втримати нашу незалежність і відвоювати, а не, знаєте, просто когось осуджувати і заздрити, і дивитися, чому в того краще, чому в іншого краще, а може за кордоном ні. Саме в своїй країні потрібно будувати краще життя. І в Україні ті люди, які залишилися, ті люди, які будуть переходити оці етапи, вони будуть трошки згодом через років 5-6 відчувати себе впевненіше, аніж ті люди, які за кордоном адаптуються і залишили свої коріння, тому що в інших країнах почнеться коливання, почнуться нестабільність. По всьому світу я відчуваю енергію хаосу. В Україні більш-менш буде стабілізуватися. Складно, але буде зрозуміло, як іти далі. Багато що пов'язано, яких подій буде з водою. Усі новини будуть пов'язані з водою і вірусами. Зелений дракон, він сильний, він земляний. Бізнес, який пов'язаний з землею, все, що видобувається з землі, каміння, а потім меблі, а потім з водою бізнес, все це буде актуально. Ось, і потрібно перед Новим роком обов'язково робити сильні, класні обряди для зміцнення, укріплення і здоров'я, і фінансовий захист ставити обов'язково, щоб люди могли втриматися і встояти. Ось, вірте в себе, вірте в своїх військових, повірте, що для них дуже важливо наша впевненість, що вони найсильніші, найкращі. І взагалі я хочу побажати усім людям, усім гарним, добрим людям, не злим, щоб було все добре, зі здоров'ям, з вашим настроєм, щоб у вас було достатньо енергії для того, щоб ви могли втримати вашу сім'ю, для того, щоб ви не падали духом, вам потрібна чиста, гарна енергія. Знімайте з себе увесь бруд, всю негативні оці думки, відкидайте, не слухайте в новинах, хто піднімає настрій проти нашої влади, українців. Вірте і допомагайте, дивіться на свої діяння і дивіться на свою роботу. Кожен аналізуйте себе, а потім осуджуйте інших. Хоча владі потрібно також бути уважнішими до простих звичайних людей, адже Не повинно бути, завжди будуть конфлікти, завжди будуть отакі проблеми корупції, коли буде влада ставити себе вище, аніж люди. Потрібно, щоб влада була на рівні з людьми. Виплати потрібно зменшити з депутатів, владів і допомогти більше людям, особливо військовим, їхнім сім'ям, щоб в них був настрій, і не це було, знаєте, як з-під палки змушування, щоб була дійсно мотивація підкріплена і фінансами, це повага і шана для наших військових. Тож не потрібно зневажати і ставити себе вище, аніж люди. Тоді все буде добре. Владі потрібно переглянути свої якби перевищення повноважень своїх над людьми, адже люди мають бути рівними, повинен бути баланс. І тоді все буде добре.
Так, ви зараз це сказали як побажання, а давайте подивимось, чи дійсно це може справдитися, чи 24-й рік стане роком, коли влада дійсно передивиться <laughs> дещо свою поведінку, про свої повноваження і змінить своє ставлення до населення і військових, зокрема.
Не зовсім. Якісь невеличкі виплати будуть збільшені, але не зовсім. На жаль, це все буде, знаєте, поступово. А це велика помилка. Тобто для людей потрібно також розуміння, що немає або депутатів, або якихось олігархів, а хтось нижчий, хтось вищий. Не має так бути. Кожна людина має право і має шанс для того, щоб в Україні повинні бути найсприятливіші умови для того, щоб українці могли заробляти в такий складний час. Для цього потрібно владі дослухатись і подивитися, так, війна війною, але дайте людям заробити і щоб годувати сім'ю. Не калічте, якби, знаєте, бізнес, особливо приділити потрібно увагу бізнес, не обкладати налогами і підвищувати собі заробітну плату, а давайте краще зробимо ніби як баланс. Це мій посил і бажання, <laughs> можливо, хтось слухає з депутатів. Особливо я би дуже просила і дуже хотіла, щоб як можна шановливіше ставилися до військових і до їх сімей, щоб більше було пільг. Адже психологічно вони дуже потерпають, і їхні, знаєте, сім'ї також, коли на новорічні свята дуже багато до мене людей звертається з тяжким тягарем в душі, що йдуть новорічні свята, а діти не бачать тата чи мами.
І навіть, знаєте, мамі потрібно працювати, йти на 2-3 роботи, щоб прогодувати дітей. А я вважаю, що військові вони заслуговують більше, аніж депутати, які приймають просто рішення отримати таку високу заробітну плату. Це повинна бути мотивація і це повинна бути винагорода. Ось так. Тоді все буде по-іншому.
Дуже хочеться вірити в те, що це дійсно зміниться і нарешті в нашій державі стане пріоритети будуть ставити не власні кишені депутатські, а все ж таки повага і шана наших військових, і матеріальна, зокрема. Також, пані Анно, хочу, щоб ви подивилися щодо обмінів полонених, дуже багато запитань, але чи є на сьогоднішній день щось чи хтось, хто реально може вплинути на Росію, щоб ці обміни відновилися?
Росія буде все робити для того, щоб ухилятися від цього питання. Адже для них це, як знаєте, як на руку, щоб піднімалися люди проти влади. На саме зараз, на цей час, я не бачу, що плануються такі прям обміни, на які люди сподіваються. Дуже великі якби втрати будуть в першій половині року, дуже великі. На жаль, дуже страшно, але росіяни не можуть зрозуміти усі, що їхніми синами, їхніми чоловіками просто прокладають дорогу і устеляють підлогу для того, щоб їхній президент знову сів на свій трон і панував. Він просто не хоче залишати владу. І ціною кровопролиття, ціною людських життів він собі просто продовжує строк, і для цього він активно буде посилювати натиск, активно мобілізувати. Питання про мобілізацію, як я й казала, до речі, багато хто з людей новеньких, хто не знає мене і мої передбачення, пишуть, а що Атаманова, що в неї збувалося? Так я би хотіла, щоб люди продивилися мої попередні передбачення і порівняли їх. Адже немає, знаєте, кращого, аніж по факту подивитися, що людина говорить і що збувається. На телебачення, я думаю, виходять ті люди, які не просто так говорять, вони відсіються. Зараз, в найскладніший воєнний час, ми людям потрібні. Ми потрібні для того, щоб ми піднімали і настрій, і допомагали своїми передбаченнями уберегти своє життя. Так от я говорила ще з осені, що активно буде підійматися і змінюватись будуть правила мобілізації, будуть посилюватися. Зараз ми будемо стикатися з тим питанням, коли будуть один на одного перекидати відповідальність, адже Все пов'язано з настроєм людей. І тут потрібно правильно донести людям і правильно підійти до цього максимально питання. Зараз дуже важко буде на рахунок того, що військові втомлені і потрібно мобілізувати, а мобілізуватись не хочуть, не мають бажання, щоб це не було примусово, щоб це було правильно. Тут потрібно дуже професійно підходити до цього питання. А от щодо росіян, я не кажу за всіх. Ви знаєте, є такі люди, які зараз починають, але це дуже розумні люди, освічені та враховуючи ту ситуацію вакуумну, коли йде дезінформація, пропаганда, просто дуже все просто. Зрозуміти потрібно, що ціною людських життів, агресії, просто демон в обличчі їхнього президента просто хоче знову сісти, укорінитись. Він настільки укорінився в цей трон, що будь-якою ціною не хоче його залишати. Ось. І тому будуть продовжувати війну, будуть мобілізувати своїх людей. Йому не шкода, не шкода. Витрачаються колосальні кошти, які можна було би витратити на розвиток медицини, на покращення пенсіонерів, життя. Достатньо територій, настільки багаті землі Росії, там є і алмазні, і каміння видобування. Просто потрібно зрозуміти трезво, що війна – це агресія. І ніколи війни не давали, не окупалися. Це витрати людські і витрати фінансові, за що вони будуть ще дуже платитися. Будуть санкції, непомітно економіка Росії буде падати все більше і більше донизу. Україна буде триматись, Україну будуть підтримувати, хоча у нас дуже багато своїх проблем з колаборантами, з корупцією і так далі.
Таке питання все ж таки в передчутті новорічних свят хочеться почути щось хороше, оптимістичне. Чи стане 24-й рік переможним роком? Роком, коли Україна таки здобуде цю омріяну перемогу і всі поверне свої території?
Ви знаєте, гарне з того, що Україна не є агресором. І Україна не нападає, Україна захищається. Наші славні воїни, їм велика вдячність, велика шана їхнім рідним.
нашим янголам-охоронцям, світлим силам те, що ми на світлому боці. І Україна буде дивувати увесь світ. Ми будемо втримуватись, хоча буде здаватись, що Україна програє, або будуть поширювати такі плітки. Не вірте цьому, не опускайте руки, а вірте кожен у себе і в наших військових. Не може бути так, що стільки пролито крові на нашій землі і все задарма. Не буде такого. Вищі сили обов'язково нас захистять і допоможуть. Дивіться, цю зиму ми, слава Богу, дякуючи нашим військовим, все ж таки, дякуючи нашій владі, є питання, є якісь зауваження, але ми можемо подякувати, що ми все ж таки не замерзаємо. Вже легше, аніж минулого року. Так, важко на тих територіях, де зараз активні бої. Ми за вас молимось, ми максимально будемо витрачати свою енергію. Я кажу зараз за себе, за своїх знайомих екстрасенсів, які викладаються і, знаєте, трошки посувають свої особисті справи на інший план. Іноді ми десь не досипаємо, іноді ми десь на себе не витрачаємо час, а ми віддаємося все ж таки людям, тому що такі люди, які працюють з людьми, які мають енергію, які мають здібності, вони переважно для людей. В них не так просто складається особисте життя. Можливо, в когось є сім'ї, можливо, в когось немає, тому що ми для людей. І що є сили, ми будемо віддавати своє здоров'я, свою силу на підтримку військових і людей, які потребують нашої допомоги.
Ви говорили на початку про те, що перед Новим роком дуже важливо робити певні обряди. Чи існує обряд, як зберегти життя собі, своїм близьким, які знаходяться на передовій, які знаходяться в полоні? На жаль, в кожної родини є якісь друзі, знайомі, близькі, які перебувають в дуже несприятливих умовах. Як їх можна захистити звичайним людям?
Молитвами. Енергія молитви, енергія віри в перемогу вже є енергетичний щит. Обов'язково в канун Нового року, в свята, я за себе кажу, буду ставити на військових енергетичний захист. І Ті захисти, ті молитви, які в ім'я перемоги і захисту і своєї землі, і своїх людей, вони в 10 раз, навіть в 100 раз будуть сильніші, аніж їхні посили заради перемоги, незрозумілої заради агресії. Це йде в мінус, в мінус кармі, в мінус їхнім здоров'ям. Тож ми маємо силу, ми маємо здібність. І сьогодні я дивилася по небу, буде дуже важко, буде дуже багато втрат. Зараз мені такі сни йдуть, що, знаєте, ми ледь-ледь витримуємо, якщо чесно, але ми будемо втримуватись. Нам потрібно навчитися дипломатії, більш домовлятися, більш регулювати якісь економічні питання з іншими країнами. Без цього нам ніяк не втриматись. Тож Україна має домовитися з тими країнами, які дійсно хочуть нам допомогти, і будуть воєнні союзи. Вони вже є, тільки вирішують більш як правильно домовитись і врегулювати так, щоб все було нормально. Тож ми, українці, ще раз в історії закарбуємо себе як сильний народ, який тримає і захищає свою землю, своїх дітей. І з Божою силою все потихеньку в нас буде виходити. Не так буде активно виходити в новинах те, що ми будемо трошки хитрувати, трошки зненацька на них проявляти, можливо, бавовна буде в них, на території Криму буде дуже гаряче. Просто зараз багато чого не можна розповідати, але те, що буде щось літаюче, сильне в Україні, зброя, це точно. Все, що пов'язано з літаючим, самольоти, літаки, ракети якісь потужні, дуже багато буде техніки росіян знищено, колосальні будуть убитки, і переважно будемо стримувати. Ось таке в мене відчуття. Ось, і трошки прошу нашої влади приділити більше уваги до простих людей, адже про них потрібно думати, активно розробляти схеми, щоб люди змогли заробляти гроші для бізнесу, для маленького, середнього, не обкладати налогами так важко, потрібно дуже багато коштів. Але люди перед усе, не влада, а люди. Для людей. Влада має бути для людей, а не люди для влади. Ось так. Це правило повинно бути найголовнішим.
Я дуже вдячна вам, пані Анно. Сьогодні дуже багато такого приємного ви сказали, і я дуже сподіваюся, що до цих слів прислухаються ті, кому потрібні зараз оці прийняти важливі зміни, зміни, які в подальшому будуть на користь всієї України, українців, які будуть спричиняти, ми дуже багато так за останні часи бачили між собою нас, і Росія хотіла зробити так, щоб простий народ піднявся проти української влади. І я впевнена, що якщо влада прислухається до ваших порад, то ми всі будемо єдині, згуртовані, і жоден Майдан 3 не втілиться <laughs> в реальність.
Так, щирим українцям від всього серця я бажаю якомога найшвидшої перемоги, щоб у вас в кожній сім'ї був достаток, щоб у вас всі ваші рідні були здоровими, щоб ваші діти, батьки, чоловіки раділи вас і українці благословенні Богом. І тому з Божою поміччю, з поміччю світлих сил віримо в перемогу і йдемо до неї разом.
Дякую вам дуже. Зараз також хочу вам, любі наші, побажати мирного дня. Бережіть себе, хай втілиться все абсолютно, що сьогодні було сказано нашою прекрасною гостею. І до побачення, до нових ефірів.
До побачення.
Дякую, що дивитесь наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-який коментар. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращувати наш контент. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу Astro News Україна, щоб бути в курсі всіх новин і анонсів. Дякуємо вам за вашу активну участь і підтримку. Разом ми можемо зробити наш канал ще кращим.